Всім привіт на каналі ReactionUA. І так, відео виходить е, зараз. <clears throat> Десь скільки то. Хоча я не знаю, коли це відео вийде, а десь до дев'ятої точно і десь восьмої. Хоча, ну, десь з восьмої до дев'ятої відео виходить. Хоча ви ж вже бачите його, значить, е, все е, добре. Зараз бляха з цими. Е, дивіться, сьогодні ми продовжуємо слухати дитячий нацвідбір наш, і активність, активність та є, ну, нам, ну, так сказати, ну, така дивляться, та, але, блін, середній, середній перегляд це сорок секунд, там п'ятдесят секунд, хвилина. Ви серйозно, коли відео йде дванадцять хвилин? Ну, п'ять-шість я б ще не здивувався. Але хвилина? Так, будь ласка, я вас дуже прошу. Я для кого стараюсь, знімаю. Просто додивіться, у вас за десять хвилин, ну, нічого не станеться. Просто, просто послухайте мою думку, то все. То для мене теж дуже, дуже важливо. Сподіваюсь, будете дивитись так, тому що хвилина це не діло. В середньому, нагадую. Сьогодні у нас Ілля Коновченко, SPACESHIP, космічний корабель. Хм. Цікаво, знаєш, Ілля Коновченко м- зараз проживає в Швейцарії. Він сам з Харкова, здається. Скільки років, я не пам'ятаю. Здається, дванадцять, якщо не помиляюсь. І співає про свої, скажімо так, свої мрії чи що. Чи, ну, от, щось типу такого. Давайте почнемо слухати, тому що не хочу особливо так затягувати відео. Ну, в принципі, хочу ще після відео поговорити. Ну, після пісні.
I need a spaceship. Три, два, один, spaceship. Oh, так потрібен мені spaceship. Woo! Щоб дістатися своїх мрій.
Перших секунд, знаєте, що я піз... коли я впізнав? По цим мотивам, по цій, по бітам. Монатік. Монатік два точка нуль, ну блін, то капець. Е, от реально такий Монатік другий. А мені поки не подобається, чесно, не подобається. Такі пісні і, і не дуже і слухаю, і не дуже подобаються. Ну, слухаємо далі. От тільки перші секунди я вже розумію, яка буде пісня.
Spaceship. Так Мені spaceship, щоб дістатися своїх мрій. О, мама, мама каже, літаю в космосі. Окей, мама, я не проти, потрібен мені spaceship. Втілювати, втілювати мрії всі свої. Коли як не зараз, поки серце б'ється, поки молоді. Spaceship, о, так потрібен мені spaceship, щоб дістатися своїх мрій. Spaceship, так потрібен мені spaceship, щоб дістатися своїх мрій. О, мама, не хвилюйся, я окей, зі мною мої друзі, відчуваю цей біт, ще круто було spaceship. Втілювати, втілювати
Я не можу це сприймати, що це не Монатік. Не можу, вибачте, ну от все то саме. Все то саме, як в Монатіка. І якось незвично чути це від іншого, але дуже схоже на нього. Ну, така пісенька.
мрії всі свої. Коли як не зараз, поки серце б'ється, поки молоді. Spaceship, о, так потрібен мені spaceship, щоб дістатися своїх мрій. Spaceship, так потрібен мені spaceship,
Але чесно, в голові заїдає трохи, знаєш, spaceship, так, потрібен мені. Прикольно, прикольно. Е, ну, скажімо так, я вже, до речі, конкретно змінив свій рейтинг, я вже переслуховував ті пісні, які я слухав. Я зрозумів, що для мене тепер не останнє, не останнє намисто, а останнє плачуть янголи. Ну, реально, я не знаю, чому я її ставив аж на друге ще вчора, але я переслуховував в наушниках, так ішов додому, там слухав ці пісні. Реально, по... порівняно, ну це ні-ні-ні, не то, що треба на дитяче Євробачення. Але ну так от. Але ця пісня це просто щось. Слухаємо далі.
щоб дістатися своїх мрій. Танцюй, ніби тебе ніхто не бачить. Співай голосно, щоб почули всі. Живи, ніби ти кожен день це вдача. Люби, люби, люби. Yeah. I need space, space. Sometimes dance, dance. I need space, space. I need a space. Yeah. Гей, люди, хочу почути ваш голос. Go slow, Voice, whoa, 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 whoa.
Боже, ви, ви мене дуже вибачте за, за цей недосміх, але що це таке? Я просто такого ще ніколи не чув на е, тим більше на українському нацвідборі дитячому. Та й взагалі на Євробаченні дитячому я такого взагалі не чув. Ну, щось незвичне, щось прикольне таке. Ну, не знаю, ну щось таке незвичне.
We need a spaceship, spaceship. Oh, так потрібен мені spaceship. Woo, щоб дістатися своїх мрій. Spaceship. Так потрібен мені spaceship. Woo, щоб дізнатися своїх мрій. Spaceship.
<laughs> Що я скажу? Ну, це краще, ніж Площадь Янголи і Намисто. Ніж Harmony Unbelievable навряд чи. Але так. Скільки ми ж послухали? Сім, да? Ой-ой-ой-ой-ой, тепер треба буде якось то все. Перше в мене тоді Unbelievable. Unbelievable, виходить. Друге це Harmony. Коган, Вероніка. Потім SPACESHip. Коновченко. Це вже скільки у нас? Три, так. Е, намисто. Так щось, чекайте, щось не сходиться. Площадь Янгола останнє, сьоме. Ой, яке сьоме? На шість, на стипендії п'ять. Е, короче, я вам тоді скажу потім, вже після е, останньої пісні конкурсної. Ну, за цьому ті пісні я ставлю е, за такі, напевно, вісім. Прикольна, прикольна пісня, прикольна. Я хотів би послухати її на дитячому Євробаченні. Зайдає жорстко. Е, тому дуже хотілося б її почути. І по суті, для мене, от, поки єдина пісня, яку я не хочу на Євробаченні, це «Плачуть янголи». Оце прям, ну, це, скажу так, саме дно з усіх, кого я чув. Ну, не знаю, там занадто проста пісенька. А тут всі цікаві. Ну, цікаво. Дякую, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока-пока.